Президент Польщі АнджейДуда підписав поправку до закону про допомогу громадянам України. Так, легальність перебування українських біженців продовжено до 30 вересня 2025 року. Продовження тимчасового захисту передбачає продовження доступу до медичних та освітніх послуг, сімейних і соціальних виплат, допомог від ЗУС та можливості перебування в центрах колективного розміщення. Однак нагадаємо, що на українців у Польщі очікують певні зміни. Ми детально розповідали про це в одному з попередніх відео, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин. Так, відтепер на призначення допомоги 800+ та DobryStart матимуть право лише ті діти, які відвідують польські дошкільні та шкільні заклади освіти. Зміни також визначають максимальний 36-місячний термін, протягом якого учні можуть брати участь у додаткових безкоштовних уроках польської мови. Крім того, закон передбачає запровадження нових правил підтвердження особи громадянина України, який претендує на отримання PESELUKR. Також поправка змінює кінцевий термін для подання заяви на номер песеля зі статусом УКР. Раніше українці мали це зробити протягом 30 днів після прибуття на територію Польщі, а з 1 липня 2024 року це потрібно робити відразу після прибуття. Нові положення також передбачають, що з 1 липня фінансування ПроживанняТаХарчування для біженців з України, які перебувають в особливо скрутному становищі, буде можливе лише на підставі укладеного договору з місцевим воєводою або органом місцевого самоврядування. Також зміняться правила оплати за ПроживанняТаХарчування в колективних центрах розміщення. Закон також передбачає СкасуванняВиплат 40+, а також допомоги на оплату фотографії та одноразової грошової допомоги в розмірі 300 злотих. Також планується запровадити окремі підстави для анулювання посвідок на тимчасове проживання громадян України. Такий дозвіл буде анульовано, якщо це буде потрібно з міркувань національної оборони чи безпеки або захисту громадської безпеки та порядку. Якщо дані громадянина України будуть внесені до списку іноземців, перебування яких на території Республіки Польща є небажаним, або якщо український громадянин залишить територію Республіки Польща на термін 6 місяців, то посвідка на тимчасове проживання теж буде скасована. Закон також передбачає створення посади міжкультурного асистента, який працюватиме в школах для допомоги непольським громадянам, які не знають польської мови або володіють нею на рівні, недостатньому для отримання користі від освіти. Друзі, а що ви думаєте про цей закон? Пишіть свою думку в коментарях.